В два-три рази більше насіння, ніж у сосни звичайної. Коли виход іде, собираєш шишку, то з сосни кримської виход йде 3%, 3%. Із 100 кг виходить 3 кг. А сосни звичайної тільки кілограм.
У лісах Дніпропетровщини висаджують нові дерева. В Обухівському лісництві приготували для цього близько 7 кілограмів насіння звичайної сосни, розповідає лісничий Юрій Зідра. За сприятливих умов з нього проросте близько 150 тисяч саджанців сосни. Потім їх пересадять. Цього вистачить для посадки 30 гектарів. У лісництві лишилися і минулорічні саджанці.
Вот это сосна обыкновенная. 2 года выращивания. В прошлом году у нас осталось две ленты сосны обыкновенной. Ну, просто-напросто началась война. Мало кто понимал, будет садить, не будут, будут работать, не будут. Но мы все-таки оставили.
На відміну від звичайної сосни, кримську сосну краще пересаджувати однорічну, говорить Юрій Зідра.
Це дуже хороший посадматеріал. Аби ми оставили його на другий рік доращування, він би був отакий вже.
Кримську сосну ростять здебільшого на продаж до Нового року, звичайну сосну для збільшення площі лісу. Саджанці перекопують вручну. Майстриня лісу Катерина Каліновська щодня має висаджувати 800 саджанців. Працює в парі з колегою.
Звичайно, ми доглядали. Догляд теж дуже важкий, багато разів обробляли, то що багато років вже сіянці підвергаються дуже захворюванням. Ну, ми, звісно, зберегли сіянці і саджанці сосни, дуба, і в нас свого матеріалу хватить.
У лісництві планують засадити 5,5 гектарів навесні та більше 3 гектарів восени. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.